Так, дивіться, є в нас такий вон велосипедик Bix з Швейцарії. Зараз є спеціальна акція для людей, які підписані, або будуть купляти через е, TikTok або Instagram. Буде його ціна п'ять тисяч вісімсот. А так ціна його шість тисяч триста. Дивіться, він дуже міцний є. Навіть якщо людина має велику вагу, вона може не переживати, бо двадцять шості кола є найміцніші. Тут є, дивіться, які широкі обода подвійні алюмінієві, втулочки стоять алюмінієві, резина стоїть швальба, вилучка, щоб ви розуміли, дуже м'ягесенька, дуже м'ягенька, дуже класно працює Сантор. Тормоза, вібрейк. Вони тормозять дуже добре, бо там зараз дискові, дискові. Якщо механіка дискові, вони не дуже так і тормозять. А, наприклад, ці тормозять дуже добре. І є один плюс, що ви вдома собі десь живете, чи в селі, чи десь, ви можете самі замінити тросик, замінити, купити колодочки, і вам не потрібно везти в майстерню. Рама, значить, алюмінієва, легесенька. Бікс це є дуже добротна фірма. Є вже крила зараз осінь, щоб собі їздити десь там, виїжджати в мокру погоду. Є, дивіться, така защита, якщо велосипед падає, захищає перекидочку. Шатун добротний стоїть, шимановська трещотка добротна стоїть. Дивіться, тут є ще амортизаційна стійка, хто любить їздити з комфортом, якась вібрація, бруківочка. Дивіться, ви собі їдете, вона вон тут спрацьовує і вам дуже комфортно. Сідушка теж дуже м'яка, добротна, бачите, поставна велосипедик, дуже добрий. Педалі алюмінієві стоять теж з Європи. Добротні, дивіться, вже стоїть кріплення на баночку під водичку. Самі розумієте, сьогодні так, купили велосипед за п'ять тисяч вісімсот, додали крила, додали е, кріплення на баночку і вже вийшло шість з половиною. Тут все йде в комплекті. Так що комусь буде цікаво, пишіть, але робіть скрін і кидайте на Viber, щоб розуміти, про який велосипед. І хто буде купляти з TikTok, буде ціна його п'ять тисяч вісімсот. Так його ціна з магазину шість тисяч триста.